Всіх вітаю на каналі. Раніше мене просили зробити огляд на ліхтарик отакого от форм-фактору, тільки він там в половину менший на одну матрицю. Туристичний, на брелочок повісити десь на рюкзак. Вирішив замовити собі, але трішки іншого формату. Формат у нього, як бачите, дві матриці, їх можливість відкидати. Центральний, е, схожий на світлодіод Крі виробництва, ну, досить непогано, лінзований, світить гарненько. А, є відкривашка, є карабін, ну такий наче набір мінімальний. Е, плюс є ще магніт. Ось. Навіть, навіть я сказав би, дуже добре. Два магніти тут стоять невеличкі. Можу навіть показати їх. Ось такі ось. І є можливість встановити ліхтарик на, на штатив для телефону. Різьба тут одна четверта, стандартна, як іменно на штат, таких штативах. По автономності я не ну, знайшов інформацію, на сайті написано на Аліекспресі продавця, що тут сто п'ятдесят міліампер. Я думаю, що все-таки більше, десь можливо п'ятсот, тому що при тестуванні а, оця ось матриця пропрацювала, ну так, в більш-менш нормальному режимі дві години. Взагалі простояв п'ять, ну він світиться, але таке, як маячок десь в темноті ще більш-менш. А от дві години одна матриця відсвітила непогано. Розбирати зараз не буду його, тому що він настільки склеєний, як бачите, навіть он пластик, або чи клей, то чи пластик, ну повністю він не, не розбірний. Доки працює, нехай працює, як уже будуть проблеми з акумулятором, тоді поміняю. Тим паче, що я більш впевнений, що тут особо нічого нема. Кнопочка вімкнення і перемикання режимів. Тут роз'єм Type-C. Індикація також не досить гарно, але її видно, коли він заряджається. І це, в принципі, все. По режимам. Окремо вмикається одна частина матриці, додатково дві, потім центральна частинка окремо, все разом.
І стробоскоп, як завжди, сам, сама така безтолкова річ. Е, схожий на функціонал, ну от я міг би порівняти його з ліхтариком Worklight. Е, два типи їх я вже робив на них огляд. Вони більш специфічні такі для автомобіля, я б сказав, бо я їх використовую для ремонту автомобіля. Можливо, комусь сподобається, залишу посилання в описі на огляд. Але оця штучка теж доволі цікава. Карабінчик можна підвісити, підвісити де завгодно, на ключі, на рюкзак. Ну, на ключах такий собі варіант носити. А десь на рюкзачок можна підчепити. Ну, відкривашка, можливо, можливо, десь і знадобиться колись. Е, сам він пластиковий весь корпус. Оця частинка тільки, вона, мабуть, навіть не металева, а скоріш за все, скоріш за все, зараз перевіримо. Я думаю, що вона з якогось кольорового металу, скоріш за все, алюміній. Да. Магнітом не береться. Е, по, по використанню, ну от, е, частенько, він у мене в рюкзаку лежить, частенько буває, що треба десь пересвітити. Додаткове освітлення. Додаткове освітлення, наприклад, для камери, якщо мені треба підзняти в темноті десь от якийсь там шматочок е, якогось ролику зробити, то досить допомагає. Ну і для повсякденного життя, в принципі, теж варіант непоганий. Автономність, ну, от, як я і сказав, якщо одна матриця дві години нормально посвітила, так що можна присвітити. Далі то вже використання, ну, таке слабеньке. Тобто ж, якщо брати обидві, обидві матриці, це вже беремо десь годинка. Якщо підключити ще і цей світлодіод, ну, думаю, десь тридцять хвилин такого хорошого освітлення він дає. Використовував я якось його на природі. На два вечора мені його вистачило, ну, отак от, переривами. Тобто десь присвітити, там мангал розпалити треба було, то десь там дров наколоть, то теж присвітив. Ну і так в кишені там, з точки А в точку Б пройти, то теж допомагав. Ну, взагалі специфічний варіант ліхтаря, але він компактний і може пригодитися в якихось там от таких моментах життєвих. Автономність не дуже. Ну, в процесі побачимо, що хоча тут не, не так і багато місця всередині, то акумулятор великої ємності не вдасться поставити, але якщо використовувати його десь на постійній основі, як додаткове освітлення, то можна десь вивести проводки і зробити йому виносний акумулятор, а може роз'ємчик поставити. Все одно я сумніваюся, що у нього навіть за цими от резиночками досить хороша вологостійкість. Я вже там за Стійкість не кажу, хоча б вологу. Навряд чи вона тут особо є. Ціна. На Аліекспресі дивився, залишу посилання саме на нього, де купував. Цінник двісті вісімдесят шість гривень. Я вважаю, це ну, просто космос. За, за такий ліхтар можна за таку ціну на Алі взяти більш цікавіші варіанти. Навіть той самий Worklight, він набагато кращий, хоча він е, об'ємніший. І можна за монетки взяти. Е, обійшовся він мені якраз, тобто не за повну ціну, а плюс монетки я купив його десь за сто гривень. Ну, не жалкую, відразу кажу. Ліхтарик непоганий, специфічний для своїх потреб, але інколи він мені допомагає. Кому цікаво, переходьте, дивіться за посиланням, яка там зараз ціна. Можливо, хтось розглядав такі варіанти. Ну, от в загальному я вам розповів, що до чого, як тут працює. Зараз я покажу вам вночі його основні режими, режими, як він світить, а далі вже вирішуйте самі, потрібен вам такий чи ні. А, і ще забув сказати, приходить в такій коробці звичайній, і є до нього, там, мабуть, сантиметрів десять, Type-C-шний звичайний роз'ємчик. Думаю, самий простий. Споживання, якщо не помиляюся, чи п'ятсот, чи шістсот міліампер він бере на себе зарядки. Ну, вся основна інформація. Переходимо до тестування.
Тестування в повній темряві режимів. Одна матриця, дві, центральна, центральна плюс дві матриці, ну і стробоскоп. Сама класна тема, зараз покажу. От, наприклад, вмикаємо центральну частинку. Через десять секунд, слідуючим натисканням на кнопочку, режим вими-, тобто ліхтарик повністю вимикається. Оце от класно. Це мені подобається в ньому. Така от фішечка чудова. Багато яких нема, не треба по всім ганяти режимам, як завжди, по колу. Натискаємо, вимикаємо. Бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!